Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хотіла, щоб ми роздумували над такими словами, які записані в Ісая шістдесятий розділ, третій вірш. «І підуть народи за світлом твоїм, а царі за ясністю сяйва твого». І, на жаль, це не йде мова про Бога, це не йде мова про те, щоб слідувати за ним. І ми це з вами бачимо. Ми бачимо, як наша влада, яку ми обрали, як влада інших країн не слідує за Богом, і ми маємо те, що маємо. Ми маємо багато війн, ми маємо багато потреб, які не задовольняються саме в суспільстві, в нас, в людей. І давайте сьогодні будемо молитися за те, щоб Господь торкнувся сердець тих, кого ми обираємо, у чиновників, у владу, у тих, хто буде керувати країною, нашими містами, селами, щоб через цих людей була явлена слава Божа і були збережені християнські принципи, біблійні принципи і християнське життя. Давайте помолимося. Господь, я дякую Тобі за Твою любов і милість, я дякую Тобі за те, що Ти завжди є. Я дякую за те, що я розумію, що ми без Тебе нічого не можемо, і життя без Тебе – це ось цей хаос, це ось ці війни, це ось ці всі непорозуміння, Господь. Я дякую за те, що християн хоч нас і мало, але ми можемо молитися, ми можемо славити Твоє святе ім'я, і ми можемо, Господь, слідувати за Тобою, розказуючи іншим про царство Твоє і про Твою силу, Твою могутність і про Твою справедливість, Господь, про Твою любов. Я дякую за цей день і за те, що Ти надав ще день життя, аби молитися не тільки за себе, а за тих, хто є поруч, є близькі, рідні і дальні, Господь. Я дякую за те, що Ти даєш ось ці думки, Ти даєш ось це бажання молитися, молитися за людей, які просто йдуть в, в погибелі. Я дякую за те, що Ти показуєш цих людей, Ти даєш нам цих людей, аби ми несли на своїх молитовних руках, Господь, до Тебе. Я дякую Тобі за те, що Ти чуєш наші молитви, і Ти, я вірю, відповіси на них. Прийде час, і Ти все нам покажеш, все нам розкажеш, і ми все зрозуміємо, Господь. І я дякую Тобі за те, що ми йдемо за Тобою, ми довіряємо Тобі, ми вклоняємося Тобі, Господь. Ти великий, Ти чудний, Ти славний, і Ти наш Отець. Слава Тобі за все. Амінь.